Вокзали стали гуманітарними хабами, заклади культури – пунктами видачі допомоги. Усе це закарбували фотографи у перші місяці повномасштабної війни. Сьогодні презентували виставку цих світлин.
Хтось творить історію, а хтось має її фіксувати. І ми взялися за... Ми не знали, в що це вильється, ми просто взялися фіксувати ті процеси, які відбуваються в Хмельницькому. Тоді навіть фотографувати не можна було. Ми домовлялися просто під свою репутацію, під своє чесне слово з волонтерськими штабами, з якимись закладами, які змінили свою профільну діяльність на волонтерську.
Над такою фіксацією подій у Хмельницькому працювали понад двадцять фотографів. До виставки увійшло двадцять дев'ять робіт п'яти авторів.
Вибрати насправді було складно, тому що в нас декілька сотень фотографій, можливо, навіть більше тисячі. Я зараз не згадаю. Дуже багато фотографій, які вартують того, щоб їх побачили люди. Не через те, що вони е, мають творчу якусь художню мистецьку цінність, але через те, що вони справді показують е, ті процеси, які відбувалися в Хмельницькому. Тут показана ціна і цінність е, всього, що відбувається.
Кожна фотографія – це маленька історія, як от про сім'ю з Краматорська, яку врятувала зламана валіза. Через це вони затримались вдома і не потрапили під обстріл залізничного вокзалу. Чи пес, який разом зі своїми власниками збирав сміття у Хмельницькому, аби хоч так віддячити місцевим жителям за теплий прийом. Такі спогади охопили і харків'янку Яну, яка у березні покинула рідну домівку.
Перші дні, перші тижні, коли, ну, я ж кажу, як я з Харкова, коли ти просто не знаєш, ти отак свалив з підвалу, так з-під обстрілів просто-напросто, і отак от несешся вже з швидкістю сто-двісті кілометрів, тільки потім ти розумієш, що взагалі починає відбуватися. Всіх, хто був навкруги, отак допомагав, просто казав, іди туди, і тут такий як болванчик, що це просто величезна допомога, і просто зараз я на це дивлюся, і в мене кадри життя, що я бачила, що мені розповідали. Тому повинні бути такі виставки, щоб це ми пам'ятали. Це вже в нас в крові.
Ми всі, мені кажеться, вся Україна воює. Якщо я не воюю, то я сітки плела, щось з дітьми сиділа, діти займалися волонтерством. Так що ми всі причетні до того, щоб допомогти державі, допомогти нам. Сила в наша, мабуть, всіх людях наших українських. І взагалі горжуся, що українка, чесно вам скажу. Раніше нас вчили Совєтський Союз, а тепер ми розуміємо, що то дряні, а це дійсно держава.
Розмістили експозицію біля кінотеатру імені Шевченка. Переглянути її можна буде впродовж двох тижнів. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.